Всім привіт! Зараз буде маленьке відео і не звертайте уваги на мій зовнішній вигляд, тому що я відразу після роботи ще не заїжджала додому. І я йду сьогодні на вечерю з моїми колегами і купила одну дуже класну блузу, і мій вигляд мав бути ось такий. Але бути в одному бра — це якось більш по-молодіжному, а мої колеги все ж таки сорок плюс, п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, і я боюсь, що вони мене не зрозуміють і буде інфаркт міокарда. Тож, тож зараз я приїхала обрати блузу на секонд, тому що магазинів поблизу немає. Обрати блузу, або я знайшла слім плаття. Будемо міряти. До речі, слім плаття я собі і хотіла замовити під цю блузу, але я не встигла. Зараз поміряємо. І якби воно було... Ну, взагалі, ось цей відтінок дуже класно підійде, але воно, мабуть, за рахунок ось цих швів і ліній дуже схоже саме на сорочку нічну, а на чорненьких взагалі нічого немає, тільки такі як платтячка на бретелях, тож я думаю, вони дуже підійдуть. З приводу чиєї маєчки не знаю, тому що, як бачите, ось цей волан, він не підходить. Просто чорна майка. Я продивилась все на секонді. Звичайно, набагато легше збирати образ з нуля, але коли в тебе вже є заготовка і в голові образ в шкіряних штанах, велике масивне взуття, плюс ось ця рубашка, треба щось підібрати лише під низ. Не знаю, чи я щось тут візьму, чи піду ще в якісь інші магазини, ось А Т Б українського, де є речі, але я не впевнена, що там можна щось знайти, тож пробуємо знайти на секондах. Спочатку про плаття, воно, звичайно, задовге. Якби трішки коротше, було б набагато красивіше. Зараз я взагалі виглядаю як якась ганачка, селючка, такою ще зачіскою, носками. Але все ж таки, давайте уявімо, що в мене буде мейкап, в мене буде гарна зачіска, але зібрана. Ось так виглядає разом з блузою. Я трішки зав'язала тут бретелі, щоб воно вийшло коротше, але, якщо чесно, е, мабуть, якщо б воно було трішки вужче, бо в мене в голові була інша картинка, було б значно краще. А так, я все ж таки уявляю себе в цій блузі і в шкіряних штанах. Тоді образ набагато яскравіше. І мені прийшла геніальна ідея. Ну і, звичайно, тоді буду пухляшком, але все ж таки можна ось цю сукню заправити в штани. І тоді в мене буде як топ. І я піду в своїх шкіряних штанах. Що ви думаєте, варто спробувати? <laughs> Чимало матеріалу мені прийдеться запхнути в свої штани. Так, позвонила я своїй сестрі, вона сказала, що ось це плаття, друге цупкіше, воно набагато краще лягає. Ось тут такі ще вирізи під руками гарні. І знаєте, Мені його шкода різати, але ми вирішили, що все ж таки образ буде набагато яскравіший і круче виглядає, коли я буду в шкіряних штанах. То просто якщо я запихну, це буде великий об'єм в сраці, в животіки, що нам не потрібно, я ще взагалі їсти збираюсь там. Тож ми його просто обріжемо. І чекайте, я зараз їду додому і все це буду робити. Запам'ятайте це плаття таким, бо більше ви його таким не побачите. Але, блін, що я його жалію? Подивіться, воно ж на мене велике. Я б його точно нікуди не вділа. А я, звісно, ще тот майстер обрізання, але ніхто ж нічого не чертів і спеціально взяла більше, щоб ось цього краю не було видно. Ну, ось такий лук вийшов. Маєчка, топ, масивне взуття і мейк. Фіолетові тіні, підводка. Фух, не встигаю, тому що до останньої щось дотягнула, вже потрібно вибігати. Ну і ось так і виглядає фінальна точка. Беру собі парасольку і вже біжу. Сьогодні їду на автобусі. До одного міста їду на автобусі, плачу, звичайно, за це. А потім пересадка і нас забирає автобус і підвозить вже до самого місця. А потім мене забирає чоловік, бо, можливо, я захочу щось випити, я взагалі не п'ю, але мало лі, тож за кермом їхати не буду. Ну і дивлюсь на небо, воно без хмар, тож я сподіваюся, сьогодні доща ніякого не буде.
Put your hands up if you want more. We let the beat rock across the dance floor. We gotta move. Where did the time go? Lost in space, superhero vibes, yo. Put your lights up if you wanna glow. Close your eyes now and chase the sun. We gotta move. Follow the tempo. Gotta take it ice. Gotta let it roll. There's a hundred different ways how to spend up all your day.
Я б хотіла вам показати набагато більше з цього вечора, але в Данії є таке правило, що не можна без дозволу виставляти людей. Тож танці я вам не покажу, і хотіла б сказати, що данці відкрились для мене з зовсім іншої сторони, і це дуже відкриті, веселі люди, і незважаючи на різний вік, там були люди сорок, шістдесят, шістдесят п'ять років, вони просто так віджигали, випивали, не соромились, голосно говорили, стрибали і не думали про те, що про них подумають або скажуть їм наступного понеділка на роботі.